Емоційний інтелект – вміння розуміти, використовувати та керувати емоціями, що сприяє успіху в різних сферах життя. Тримай п'ять книг, що допоможуть розвинути твій емоційний інтелект. Деніел Ґоулман «Емоційний інтелект». Автор пропонує нове бачення інтелекту, яке враховує роль емоцій у нашому житті та використовує їх для досягнення успіху і щастя. Сьюзен Девід «Емоційна спритність. Як почати радіти змінам і отримувати задоволення від роботи та життя». У книзі автор надає практичні поради та вправи для розвитку емоційної спритності, які допоможуть змінити негативні установки та побудувати позитивні відносини з оточуючими людьми. Бенджамін Гарді «Не примушуй себе. Альтернатива силі волі». У книзі досліджується, як сила волі та самоконтроль можуть бути шкідливими для нашого здоров'я та благополуччя. Автор пропонує альтернативні підходи до досягнення мети, що базуються на внутрішній мотивації, радості та задоволенні. Ліза Фельдман Барретт «Як народжуються емоції». У книзі розглядається процес виникнення емоцій в мозку, виходячи з досліджень нейронаук та психології. Автор досліджує, як наші переживання формуються та взаємодіють з середовищем, і розкриває теорії, що можуть пояснити, як емоції впливають на нашу поведінку та думки. Раян Голідей та Стівен Генсельман «Зберігайте спокій. Щоденна інструкція з вирішення проблем». У книзі розглядаються стратегії збереження спокою та ефективного вирішення проблем в сучасному світі. Автор пропонує практичні поради для керування емоціями та зменшення стресу, що допоможе зберегти спокій та зосередитись на вирішенні проблем у житті та на роботі. Яка з книг у відео найбільше зацікавила? Порекомендуй в коментарях свої улюблені книги у тематиці.